Епідемія двадцять першого століття, про яку не прийнято кричати. Цукровий діабет. Мільйони людей хворіють на нього, а багато хто навіть не знає цього. Перший муніципальний зустрівся з лікарем-ендокринологом, щоб дізнатись усе про цю хворобу.
Серед пересічних громадян дійсно існує така думка, що якщо їсти дуже багато солодкого, то обов'язково захворієш на цукровий діабет. Але це не зовсім відповідає дійсності, тому що цукровий діабет насправді це не одне захворювання, а група метаболічних захворювань, які мають спільні симптоми і прояви, але різні причини виникнення цього захворювання.
Головною причиною розвитку діабету першого типу є збій у роботі імунної системи людини, внаслідок чого починають вироблятися антитіла проти бета-клітин підшлункової залози людини, які синтезують інсулін. Такому типу діабету назначають інсулінотерапію, щоб організм працював у стабільному режимі. Важко уявити, що всього сто років тому люди з першим типом діабетичної хвороби були приречені. Адже лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому році лікарі Фредерік Бантінг та Чарльз Бест відкрили інсулін.
Цукровий діабет другого типу, він дійсно пов'язаний з постійним переїданням солодкої та жирної їжі, надмірним харчуванням, малорухливим способом життя. При цьому виді діабету інсулін виробляється в клітинах підшлункової залози і навіть в надмірній кількості, тому що всі ці продукти треба засвоїти. Підшлункова залоза постійно виснажується, інсуліну стає менше, і це в поєднанні з нечутливістю до інсуліну. Цукровий діабет другого типу, він притаманний більш для людей старше сорока років, але останнім часом дуже помолодшав. Ним можуть хворіти навіть діти, які страждають на ожиріння.
Існують і інші типи діабету, такі як діабет вагітних чи моді та лада-діабет, які мають атиповий перебіг та потребують специфічної діагностики для підтвердження діагнозу. На щастя, сучасна медицина вже давно навчилась підтримувати імунітет діабетичних пацієнтів, якщо вони вчасно звертаються. Ми запитали пані Марію, як людина може запідозрити, що в неї цукровий діабет, щоб вчасно почати лікування.
Якщо ви стали помічати, що, що п'єте більше рідини, ніж раніше, постійно присутнє відчуття сухості у роті та спрага, стали швидше втомлюватися, на додачу ще й декілька разів за ніч просинаєтесь для того, щоб відвідати туалет, бо частота сечовиділення збільшилася, то це вже привід, щоб відвідати лікаря, щоб перевірити себе на цукровий діабет.
Краще, ніж вчасне звернення, може бути лише попередження хвороби. Для цього варто уникати частих переїдань, надмірного споживання солодкої та жирної їжі, хронічного стресу чи нерегулярного та незбалансованого харчування. Усе це може сприяти виникненню захворювання. Так само, як ожиріння чи порушення роботи імунної системи. Вони також є передвісниками цукрового діабету. Чим він є небезпечним для людини? Тому що деякі з ним живуть, деякі е, приймають терапію.
Цукровий діабет, перш за все, небезпечен своїми ускладненнями, які розвиваються внаслідок хронічного підвищення глюкози, хронічної гіперглікемії. І при такому стані на фоні хронічної гіперглікемії розвивається дисфункція органів та недостатність цих, роботи цих органів, особливо зору, що може призвести в подальшому до сліпоти, порушується робота нирок, розвивається ниркова недостатність, страждають, уражаються судини, кровоносні судини, що може призвести до гангрени з подальшою ампутацією і розвитком інвалідності.
Найголовніше питання, що хвилює наших глядачів – як боротись з цукровим діабетом?
На мою думку, чим більше пацієнт знає про свою хворобу, тим краще він буде з нею боротися і тим швидше він візьме під контроль цукровий діабет. Перш за все, це відмова від швидких вуглеводів, тобто солодощів, цукру, тісточок, солодких напоїв. Дуже важливо вести щоденник харчування та щоденник вимірювання глюкози в крові. Це допоможе досягти нормальних цифр глікемії. Не забувати приймати вчасно ліки, не пропускати цукр, прийом цукрознижувальних препаратів, які вам підібрав за схемою лікар-ендокринолог, тому що це допоможе уникнути ось цих страшних ускладнень і відчувати себе постійно здоровими та бадьорими.
Завжди тримайте життя в русі, адже це корисно не лише для профілактики діабету. Навчіться менше стресувати та сприймати життя більш легко. Та віддайте перевагу збалансованому харчуванню. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.